Koshak Kids тут. Час для розваг і відкриттів.
Логічна гра для розумників. Що буде далі? Хлопчик узяв парасольку, тому що іде сніг, світить сонце, почався дощ. Почався дощ! Уху! Супер!
Увага, питання.
Дівчинка одягнула куртку, тому що стало холодно, світить сонце, настало літо. Стало холодно.
Увага, питання.
Хлопчик відкрив книгу, тому що захотів спекти торт, захотів почитати, захотів пограти у футбол. Правильно, захотів почитати.
Увага, питання.
Дівчинка взяла лійку, тому що пішла гуляти, пішла поливати квіти, пішла в магазин. Вірно, пішла поливати квіти.
Увага, питання.
Хлопчик одягнув капелюх, тому що світило яскраве сонце, падав сніг, був вечір. Світило яскраве сонце, вірно. Якщо тобі сподобалося, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити нові логічні ігри.